Пресвяті мегалодони. Часничок і крупний взяв опариш. Хорошо, що підписані. Це реально середній розмір. Віндер. А, ні, тепер. А, ні, Максі. Да, Максі розмір пишуть. Я думав, більше не пишуть. Все є. Зараз опробуємо їх в ділі. Батя вже отрибачив і пішов. Взяв у мене два пузирка. <laughs> Ті, головне, вже отрибачив. У мене вони кончаються на ура. Я думав, надовго буде хватати. Часниковий хорошо работає, і клубничний. Хоча він сидів на коноплю і кукурузу і ловив лучше, ніж я. Ну, у мене чогось красний працює краще. Тоже протеїнове тісто. Зручно. Дістав шари, намотав, закинув, назад закрив, місяць в кармані носиш, якщо надо, воно не портиться і нічого з ним не відбувається. Красота. І ручки не пачкаємо і не думаємо, як будемо рибачити, що далі робити. Достанемо трошки опариша. Хочу попробувати його в ділі. Оп, огромні кінетичні шари закинуті. Точка закормлена, батя тут з утра кормив, і я підсипав опариш. Побачимо, як йому цей смак. Але мені здається, з великий гачок і здоровенні шари роблять свою справу. Можливо, не хорошу справу. Ми це дізнаємось, коли щось впіймаємо. Можливо, просто мелочь не візьме тепер. А крупну треба підождать. Оп, як от щас. Єсть. Красноперочка, та тихо мені. Ти що, на два крючка взяла? Я в шокі. Гляньте на це. Наскільки вона дерзка. Раз за верхню губу. І два уже в кишках в шахті. Фу, противно. Давай ще раз. Такі тараньки на заводі нужны. <laughs> У нас на каналі такі тараньки надо. Щоб клювали в заглот. Ох, шари здоровенні. Я в шокі вообще з них. Ну, він тверденький і на крючку буде держатися довго. Всередині пінопласт, значить, він буде не слабо так плавати. Ну, при хорошій подсечці злітає. Вітер починається.
Течение обратка воду наганяє. О! Ну, пока риба не знає, <laughs> що з этим делать. <laughs> Оце шар. Потянуло, бросило, аж злякалась з води, он бурунчик пустила. Що це таке? Біле здоровенне. Ух, оце рибіна була. І оце трешак. Оце я так ненавижу, коли отак происходит. Надо акуратно випутувати, бо буде аварія. Оп. Сонце зараза фігаче, я вообще нічого не бачу. Надіюсь, вам хоч щось там видно. Хоп-хоп-хоп. Чи не гоп? Похоже, есть. Оце там есть. Мусор, якого було тут немало, а нагнало ще більше потопом. Опс. Нічого, розберемося. Опять прокльовує. Еть. Есть. Есть підхват против вітра і течения йде. І остановилась. Наверно, бросила. Нічого, нова найде. Як оце щас. Ух, хороша. Мегалодони краснокнижні, <laughs> краснопьорі. Красава. І ще трошки крупніше і начну забирати. Надо сильніше сікти, пінотесто не вспіває розмокнуть. Оп. І з-за цього така аварія происходит, блін. Надо було б трошки другу удочку достать, но нічого, і так нормально. Давай, давай, есть. Есть клювака. І, похоже, сидить рибка. Може, подождем втору. Ну, я думаю, не стоя. Ми і одной раді. Ух, здоровенні. Вот що надо було сделать. Увеличить насадку.
Отпускаю і отпускаю. Для тих, хто там офігіває в відео, у мене теж серце кров'ю <laughs> обливається. Таку рибу викидати обратно. Ну нічого. Хай живе. <laughs> Може вона й нас спасе, ще з'їмо і щось з нами нехороше случиться. Ви ж знаєте, зараз болячок у воді немерено. Хоча я вам скажу, їх круглый год немерено тут, особливо в цій річці. Це очисна канава. Вода з очисних стікає у Вірьовчину. Зараз очисні, звісно, слабенько працюють. Багато народу евакуювалося, виїхало від війни. Заводи стоять, які сливали дофіга води. Ну то таке. А раніше тут течение валило мінус 10, мінус 20 лёд не стає, мінус 10 я со спінінгом тут ходю і грязних щучок наказую. <laughs> Леска обмерза, ну вода не замерзає. Тепленька йде. На відкритому не хоче клювати, от треба тільки кидати ось сюди, отак, за комиш, за угол. І буде клювати. Причому, якщо я сяду отам, кльов прекращається. Тобто вона мене чувствує, вона мене бачить. Ну і сидіть треба тихенько. Не буянить. Похоже, присіла. Хоча може мелочь гуляться. Ми цього не узнаємо, поки не перекинемо. Ого, та ти скажи. Яка шустра попалася. А ну-ка, краєшком глаза в щёлочку. Як чортяки 6% росіянам анама дивляться наш канал. Якого чорта непонятно. Мазохісти. Підкинув прикормки. І кльов прекратився, риба зайнялась прикормкою. Ні, от, от, дивіться, дивіться, як повело. Ух, хороша. Хороша. Не зря прикормив. Літає. Чернухи дофіга, вона й по комишах тут мечиться, врізається попід берегом, це лістає. Непонятно, чого вони сюди зайшли, на Дніпрі вода чище.
Свіжіше і може і пожерти є що. Ну чогось у вірьовчину зайшла. І тільки ми про це знаємо. Я і Майкл Джексон, <laughs> батя знає. Тоже лове. Ну він зараз всім сусідам. От это да! Розкаже, покаже. Оце я прикормив. Він каже, зараз піду хвастатися по сусідах. Оп! В руку не влазе, йо-моє, тихо, тихо, шайтанама. Здоровенний шайтанама. Вибрав шари покрупніше із Максі. Хоча, казалось бы, куди уже крупніше. От так от проти вітра, вітер боковий мішає. Крючки отривати від комишів тільки так. Тут гамули по пояс, якщо в воду залізти. Ви не подумайте, що буде по коліно, по пояс. Води, блін, по п'ятку, а гамули по пояс. Сточна канава. Хорошо сіло. Дуплет. Як я й хотів, але трошки не докормили, <laughs> трошки не викормили, ну все равно добротно. Пакетик її котиків порадуємо. Батя вроді провірив <laughs> на чужих котах, які приблудилися. <laughs> Не дохнуть, значить можна цей самий давати котам їсти. Та нас залякалися й холерою ще чим-то. Якщо риба з виду жива, здорова і нічим не больна всередині, то і при этом така шустра, бодра, повна сил, то фіг ти чим траванешся одне, якщо її свіженько приготовить. Єсть клювака. Уже одна сидить. Вон, міни летять на Херсон. Б'ють по затопленим хатам. Наче людям горя мало, наделали біди. Хати от повені попадали, ніколи б не подумав, що хату підтаплює, фундамент трошки здвигається і стіни просто падають. Особливо, якщо вони глиняні, глина і камінь. Все ж строїлось в процвітаючому Совєтському Союзі, де було все, ну не було ніфіга, ні стройматеріалів, <laughs> ні гвоздей, ні камня, ні кирпича, ні бетона, ні черта. Всі хати он з глини і камня построєні. Так, закинули трошки за угол.
Та що, уже сидить? Іди сюди, здоровенная. І ззаді впала. В комиші ушла огородами. Щас перенасадимо і достанемо її. Здоровенная. Ух, красота. Вы это самое. Подписуйтесь, если чё. <laughs> І ставте лайки за отпуск таких рибок шикарних. Так. Перезаброс. І уже есть кипішна таранька. Невеличка, але й не маленька, як для красноперки, а не тараньки. Таранька теж проскакує. Мега-мегалодонові шарики самі крупні вибрав, повішав. Хоча, як показує практика, дзьобик не розірве. Тарань голодна рве наліво і направо. Розмір, чим крупніше, тим лучше. Кучей накидаються і уничтожають за корм. Ну, видно, я їх перелякав. <laughs> От там вони за углом отут стоять, не хочуть винирять на відкриту местность чернушки. Як наче там шовковицею помазано. Обично шовковиця під річкою бувало росте на дачах, падає в воду і чернуха її моче. Головне, не карась не жре, не тарань, а от чернуха набубенюється шовковиці тільки так. Наверное, надо закормить или поменять шарики снять. <laughs> Чувак, ти нас реально пугаєш, ти що твориш? О, обратка пішла. Хоч вітерець не так жарко, то зараза в тіньку 35 передають. Піпець повніший. Стоило начать кидать прикормку, і тут же желающих найшлося. От это да! То, що надо. Те, що мегалодон прописав. Здоровенний шарик і мега здоровенний.
Стаєю прямо на цей самий нальот устраює на прикормку. А не кормив, 5 минут кидаю, не тичка. Де риба, хто, що, як. Ні черта. Тільки кинув, не вспіло в воді до дна дойти, вона вже тут як тут. І шарики вже не крупні. <laughs> Мегалодон вже не крупний. Уже заканчується. Оп. І ще один шарик. У мене ще є чесночний, але я взяв середній, не крупний. Хоча опариша оцього білого крупного дома ще штук 10 лежить, якщо не 20. Хвате на пару виходів. Вечором, може, з батькою вийдемо. Ну то вже буде зовсім друга історія. О, під берег підійшла. Видно, мимо кинув. Вона розвернутися тепер не може. Буває, ми розвернемо. А вона вже сама розвернулась, погнала. Родимая. О, от і рибка, стоїло кинуть трошки дальше. 2 секунди, як прикормка коснулася води, <laughs> і тут же йде покльовка. Дивіться, вона вже там сидить. Ясно, чого не клювала на крупний. Бо крупняка немає. Крупняк довго на місці не стоїть. Шарящий крупняк. Чим крупніша риба, тим осторожніша. Оп, як потягла. Нічогенька. Хотілося б побільше, але, судячи з усього, дзьобиком клювать уже пізно, надо брати, що дають. І тікать. Жара придавила, сонечко високо піднялося, і рибка сказала: ну, это самое на сьогодні все. Бригада УХ работает до 2. <laughs> Може, ще парочку. Ось вона, ось вона. Єсть. О, да! Аж комиші проламує. Оце пащека. Оце воно. Йо-моє, осінню таку чернуху не ловив на мухи. Колись практикував не на камеру, ще не займався. Були роки, коли по 400 грам апарати такі влітали. Бувало, даже по 4 штуки за раз. Самодур вішаєш гірлянду на 4 штуки. І закидаєш з бомбардою, тянеш, і вони чіпляються. О, даже под верхом якась ходить. Дихає під комишом.
Такі пироги. Так. Ладно, це так, це отак. Ну що, рибки ми нормально бомбанули. На сонці перегрілись теж не слабо. Валимо додому. Мегалодончика ще осталося, а я ще приберіг. Трошки з батькою вечором поділюсь, надіюсь, вийдемо. А там буде видно, понеслась. Рибка в пакетику, бо відро маленьке. Мегалодон іще залишився. Максі хорошо працював опариш, хоча там любий вкус би работав. Як і часничний. А от до тіста не дібрався, але батя тягав, що треба. Добре, погнали додому. Каже, що Мурчик? Налякався. Чорний кіт пробіг. Ти чо тікать, ти чо тікать? Та ми ж на городі. Іди попідстикай клубніку, я розрішаю. Урожай уже зібраний. Хвостиком тіліп-тіліп. Клубника разрослась, так сказать, рассада. Надо викопувати. Жарко. Мурчик решив слинять. Так, надо шлангу переставити. Некоторым кущам малини, як бачите, кінець. А от ежевика даже дає урожай. Раз. І второй кущик, похоже, виживе. Не росте, ну і не чахне. А цей надо вже якось кріпить потроху. Красавчик розростається. Кущам малини, які не дали зелених нових пагонів, кінець. І навіть ті, що дали, як бачите, далеко не пішли. Чахнуть, чи то від жари, чи то я не знаю від чого. Але де тримаються. Отак от малинове дерево. Пропада одне за одним. Але це таке. Головне було спробувати. Я знав, що ежевика приживеться, щось вірив. <laughs> Якось так. Добренько, я тут пополиваю, а ви женіть на рибалочку, нічого тут в мене на городі ошиваться.